Що ж, ви просили, я зробив. Що про тебе говорить твій улюблений персонаж з Isaac, частина друга, але тепер версія із заплямованими персонажами. Тому починаємо. Isaac, ти любиш контролювати процес. Магдалина, ти любиш, коли усі відчувають твою біль. Каїн, ти фанат Майнкрафта. Синя дитина. Ви капрофіл чи що? Самсон, ви машина смерті. Азазель, ти нарешті отримав той самий потужний Брімстоун, але якою ціною? Юда, ти фанат Катани Зіро. Ліліт, ти любиш незвичайність. Аполіон, ти любиш мух. Едем, тобі плювати, за кого і за що тобі грати. Лазар, в тебе роздвоєння особистості. Бетані, ти просто звичайний дивак. Кіпер, гроші, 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 більше грошей. Форготтен, в тебе тягар на душі. Лост, ти просто ненавидиш своє існування. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви його подивилися. Ви просили, я його вам зробив, тому дякую за перегляд. Підписуйтеся, до побачення.